Дорогі друзі, кожен з нас намагається жити усвідомлено, має певне уявлення про світ, в якому живе, і може навіть особливо не замислюватись над цим, а просто живе. А що, як наше уявлення про світ, в якому ми живемо, може бути значно ширшим? А що, як споконвіку існує мудрість, прихована і величезний, різноманітний, невидимий світ навколо нас? Одного разу в житті кожної людини настає такий момент, коли в наше життя входить божественна мудрість. Це може трапитись через якусь зустріч, певну прочитану книгу, переглянутий відеосюжет. Щось всередині нас просинається і починає спонукати нас до пошуку. Ми починаємо цікавитися тим, що досі було поза нашою увагою. Життя наше оновлюється, з'являються нові книги, нові друзі, інтереси. Хтось приходить до церковної громади, хтось на курси йоги, а хтось до теософської групи. Ми чекаємо нових друзів. Запрошуємо вас до спілкування, до співпраці. Ми не накладаємо ніяких особливих обмежень, але пропонуємо нові можливості. До нових зустрічей, дорогі друзі, майбутні колеги, брати і сестри.
Головна праця нашої видатної співвітчизниці Олени Петрівни Блаватської «Таємна доктрина» має підзаголовок «Синтез науки, релігії та філософії». Так само коротко можна визначити і теософію. На засіданні Генеральної ради Теософського товариства у Міжнародному центрі Нарден в липні дві тисячі вісімнадцятого року була прийнята резолюція про місію, яка звучить так: служити людству зрощуванням все більш глибокого розуміння і здійснення споконвічної мудрості, духовного самоперетворення та єдності всього життя.
Махатма Кутхумі писав: єдина мета, до якої слід прагнути, полягає в поліпшенні стану людини за допомогою розповсюдження істини по різним ступеням його розвитку і тієї країни, де він живе і до якої він належить. Теософія, сам термін, означає релігія мудрості або божественна мудрість. Сутність і основа всіх світових релігій і філософій, що викладається і практикується деякими обраними з тих пір, як людина стала мислячою істотою. У практичному застосуванні теософія є чисто божественна етика. Говорять, що дух і матерія зустрітися не можуть. І, мабуть, це вірно. Але з точки зору індивідуальної, дух, образно кажучи, створив міст, міст субстанції розуму, за яким пробуджена духовним імпульсом енергія може перейти до матерії, а отже до душі і тіла людини. І саме за допомогою цього моста розуму душа може увійти в царство духу, тобто знайти духовну свідомість. Я вас запрошую на курси з основ теософії в межах щорічного лекторію, який буде проводитися онлайн та офлайн. Дякую за увагу.
Друзі, у житті так багато страждань, болю, розочарувань і самотності. Кожен новий рік ми бажаємо один одному щастя і чекаємо його, думаючи, що воно просто може впасти з неба. Але наша доля в наших руках. Якщо ми хочемо бути щасливими, треба самим будувати своє життя. Як, запитаєте ви? У цьому нам допомагає теософія, божественна мудрість. Вона знайомить нас з космічними законами, законами природи і психіки, і підказує нам шляхи розвитку. Вона допомагає нам пізнати себе, усвідомити свою божественну сутність, знайти в серці вчителя. Ми зараз вступили в епоху Водолія, а ця епоха характеризується груповою роботою, об'єднанням в проєктах, в командах за інтересами. Ми запрошуємо вас приєднуватися до нас в наші групи, щоб разом розвиватися, вчитися і допомагати іншим. Якщо ви в пошуках відповіді про сенс життя, Якщо ваше серце відгукується на страждання і несправедливість світу, якщо ви хочете, щоб світ став хоч трошки краще, значить, нам з вами по дорозі. І ми разом зможемо допомагати один одному та іншим людям. Ми завжди раді співпраці. Теософське товариство чекає вас. Приєднуйтесь до нас.